Пригоди Пінокіо Карло Коллоді. Інша назва «Брехня, у якої довгий ніс». Переклад Трачевської Оксани Різнік. Роман з італійської мови. Історія однієї ляльки Буратини, написана італійським письменником Карло Лоренціні під псевдонімом Карло Коллоді. Опублікована вперше у Флоренції 1881 році. Для дітей у дитячому журналі. Книга являється шедевром ЮНЕСКО та переведена на сьогоднішній день на 220 мов, плюс одна українська сьогодні. Частина перша. Йдеться про майстра Чіледжі, мебляра, котрий знайшов чубук дерева, яке плакало та сміялося. Жив собі один король, відразу закричать мої маленькі читачі. О ні, діти, помиляєтесь, жив собі чубук дерева. Це не було високопорідне дерево, а простий обрубок, який взимку зазвичай кидають у грубку або камін, щоб розпалити вогонь та зігріти кімнати. Не знаю, як там і що, але одного дня цей обрубок дерева знайшовся в домі мебляра, котрий називався майстер Чіледжа. Українська черешня, тому що ніс його був червоний, як спіла черешня. Як тільки майстер Чіледжа побачив цей обрубок, він дуже зрадів, погладжуючи його рукою та пришептуючи: «О, як вчасно я його знайшов! Мені саме от такий потрібно, щоб зробити ніжку до стола, бо він хитається». Сказано, зроблено. Взяв швиденько струганочок та почав очищати кору. Та вмить зупинився з піднятою рукою, бо почув тонесенький голосочок: «Не роби мені так боляче!» Можете собі уявити, як стрепенувся цей добрий старий майстер. Він оглянувся безпорадними очима по кімнаті, шукаючи пояснення, звідки чути цей голосок. Не бачить нікого. Заглянув під стіл – нікого. Заглянув під шафу, яка була завжди зачиненою – нікого. Заглянув у кошик з тирсою – нікого. Вибіг на вулицю, щоб глянути на дворі – нікого. А може, зрозумів, ляснувши себе по перуці, то це саме так я сам так запищав. Ну, буває, ото дав ляща. Так, працюємо. Та, взявши рубанок в руки, з полегшенням пройшовся по деревині. «Ой, не роби мені так боляче!» – закричав ображений голосочок. Цього разу майстер онімів.
Витріщивши очі, відкривши рота, висолопивши язика, як фонтан, вода з фонтану, як тільки повернуло його мову, почав, затинаючись, трясучись від переляку. То звідки ж цей голос? Та це ой, тут же нема живої душі. Може бути, що поліно навчилось плакати та ще й приказувати, як дитина? Ну, щось мені не віриться. Ось воно поліно, звичайнісіньке тобі дерево, дерево як дерево, щоб розпалювати в печі чи варити квасолю в кастрюлі. А може, в ньому хтось заховався? О, якщо так, то гірше для нього, я йому зараз дам. Так кажучи, схватив обома руками бідне поліно та як швирне його безжально об стіну. А потім сів і слухає уважно, чи не почує який голосочок скиглячий. Чекає 2 хвилини нічого, 5 хвилин нічого, 10 хвилин те саме нічого. Зрозуміло, каже, стараючися посміхнутися, поправляючи перуку. Мені здалося, що я чую якийсь голосочок. Причудилося. Так, беремося до роботи. Але якийсь страх пробіг між лопатками. Тож він для хоробрості взяв наспівати пісеньку. Тим часом, взявши в руки рубанок, він почав стругати та чистити полінце. І чує той самий голосочок, а уже зі сміхом. Ну, перестань, не лоскоти мене. Цього разу бідний майстер Чиліджа впав, як від блискавки. Коли відкрив очі, то зрозумів, що він сидить на підлозі, його обличчя змінилося, особливо ніс червоний зробився синюватим від страху.